Вам велике. Вон, зараз води понабираю ще упаковками. Всі, хто все. Нерви здають уже. Все, спасибо всім, що допомагаєте. Просто, знаєте, обидно, що поки у людей горе, а ці підараси гроші собирають, хвастаються, що за полчаса після прильоту в Охматдит Юнайтед 24, це барижна компанія президента, собрала аж 100 мільйонів гривень, щоб ви, блядь, ними вдавились. От і все, що я хотів сказати. Їм це горе не понять. Це не їхнє горе, це не їхня страна, це не їхній народ. Ми самі по собі осталися в біді. А вони, суки, тільки на цьому всьому барижать і гроші заробляють. І хвастаються. Донатчики херові. Добре, спасибо вам всім. Піду буду купляти.